Зараз ще один має Віктор, будь ласка, Віктор, слухай ще вас.
Давайте вирішимо питання по сайту.
Зараз йдемо до цього. Значить, закінчуємо це питання, ми винесемо.
Так, Иван, извини. Значит, по сайту. Я вот не могу понять. Я веду сайт шесть лет, или восемь уже. Сайт клуба есть клуба. Мирослав ведет сайт. Э, Островной комитет ВРУ. Ребята, о чем мы говорим? сто гривен мы платим Фарлеп ежегодно за содержание сайта. Второе, здесь есть люди, Левко, который может создать. Ну стыдно на нашем сайте. Черти что вешают. Там вот такие цепляют. Привет, половина голых баб, там пол экрана. Их раньше можно было погасить, сейчас не гасит. И обра- И обратите самое внимание, наш город, извиняюсь, уже двадцать лет называется Львив, а не Львов. Что там написано? Львов, что это твоих баб. И мы с этим миримся. А города Львов уже не миримся, потому что на Фарлев спуститься на Суворова за восемьдесят четыре гривны оформить сайт на год. Две секунды оформляется с любым доменом, ну там есть домены дороже. Неужели это проблема, что мы только об этом говорим? Создать сайт.
Я пропоную доручити Жоріку.
Нет, ну не хватит, хватает.
Він п'ять є. А тебе ніхто не питає, ти от вирішуй.
У вас є рада, і рада хай вирішує.
Е, оновити сайт Львівського клубу короткохвильовиків.
Ну,
Гроші ми на то виділимо. Я думаю, ніхто не буде проти. Чи Фарлеп, чи де хочете його там, скільки сто гривень, двісті гривень. І зробіть такий сайт, щоб не соромно було дивитися. І ми тільки за, хто проти? Ніхто ж не проти.
Там нормальний сайт. Я не розумію, що там погано.
Там появляються е, дівчата, які дратують Георгія Артемовича.
Там не появляється там дівчата.
Там коментарі, в коментарях появляється.
Проблема на сайті, тому що він е, зараз на даний момент розміщений на безплатному хостингу. А безплатний хостинг він е, свою рекламу заганяє.
Правильно, чому я Ніхто не
Паралельно з розробкою нового сайту треба, в принципі, хостинг новий е, дістати.
Нет, дело в том, что на Фарлепе
Як же такий самий, такий самий хостинг має КВ-портал і УКВ-портал? Вони ж там нормально.
Халява.
Ні, ні, там халява.
То халявный хостинг. Там просто есть система.
Чекай, все, Жорик, Жорик, все, понятно.
Который держит два сайта, свои забронировал. А Львов он помог на укозе открыть.
Георгій
А укоз халява.
Георгій Артемович, давай, от вам.
На, на хості, ЮКОЗу і так далі, то, то саме до А М, то один той самий холдинг.
Я розумію.
Є можливість використовувати платні сервіси, де буде відключено посилання на контекстну рекламу і відключені всі сервіси. Коштує це аж раптом, аж раптом, е, ні, двісті вісімдесят гривень на рік, якщо не помиляюсь, бо я там сам так само сайт.
Та не вопрос. Нема Ну так відкривай, вот
Добре, виникло питання. Хто готовий сьогодні взятися за наш сайт?
Вот и все.
Давайте от мені треба.
Дайте молодому продвинутому, хай зробить.
Так, хто з молоді, от хто з вас? Олексій, ти можеш взятися за наш сайт?
Готово? Пан Михайлович, я, чесно кажучи, боюсь просто за рахунок свого часу.
Готов.
У мене чотири інтернет-магазини своїх, я їх ледве встигаю вести. Ще якщо цей сайт додасться.
Один. Ти їм зроби по шість годин, а не по вісім.
Андрій, там є одне питання. Якщо ти візьмешся зробити сайт, візьмешся, а далі тут появиться є тип, який тобі буде, ти даш їм тільки пароль для відступу, ніяких коментарів взагалі не потрібні. Сайт повинен бути інформаційний, а не балачки.
А чому ні?
А тому що то...
Я проти.
Это, только, это сейчас только так говорится, появятся и помогут. Никто не появится и никто не поможет.
Я это знаю. Я это знаю. Поэтому я говорю, появится.
Поэтому я говорю.
Значить, тоді що ми вирішуємо?
Значить, не будет
Якщо ми... Я, я.
Якщо потрібно, я можу е, взятись за організаційну роботу по розробці сайту, але мені потрібно буде людина, яка саме напише цей сайт.
Наповнення дасть, так?
Итак, давай домовимося.
Дизайн, е,
Давай домовимося так. Приходь до мене, я тобі все розкажу. А далі
Я на П Х П скрипти не пишу.
Значить, хлопці, давайте домовимося так, якщо прийшла до хто хоче зайнятися, прийдіть до мене додому, ми сядемо спокійно, я вам розкажу, покажу, як би я, наприклад, хотів бачити. Ви будете вирішувати, як ви хочете бачити. Знайдемо компроміс, я вам покажу десятки сайтів, хто і сам їх може знаєте, тих, яких я приймаю участь. Чому я кажу насчет коментарів? Для того робиться портал. А сайт повинен бути інформаційний, без всяких луб'яних картинок, як у Зета Генерера, там він у деяких п'ять хвилин тільки відкривається, оті картинки наляпані. Сайт повинен содержати інформацію, але оперативну і постійну. От і вся задача сайту.
Я рахую, що коментарі мають бути обов'язкові, тому що коментарі – це додаткове наше спілкування.
Андрій, для того портал є.
Ну що ви?
А от сьогодні...
Є портал,
Тоді є пропозиція створити робочу групу в складі двох чоловік, Чаянський В Л Д, і е, надати їм допомогу в оформленні
Треба проголосувати.
Так. Ставимо на голосування щодо по сайту. Питання виникло.
З коментарями чи без?
Коментарями.
З коментарями тут люди більшість.
Раді, раді виділити кошти. Раді виділити кошти. Пан Михайлович, є ще одна людина, яка розбирається в тих речах і може допомогти так само.
Прошу робочу
Володимир,
До складу робочої групи.
Будь ласка.
Володимир, ось п'ять В Ф І.
Пиши, Володя, тридцять п'ять В Ф І.
Денис, В Л Д і Член.
Денис В Р І Шиян, соответственно.
Що я?
Три чоловіки.
Є, записано.
Все.
Ні, нехай він всім поділиться інформацією.
В принципі, написати чогось я можу. Єдине, що знадобилась би якась допомога в тому, щоб це все зверстати, тобто
Люба.
Ми, ми зверстаємо.
зробити зовнішній вигляд. Зробити зовнішній вигляд, шаблони, як це все повинно виглядати, як деякі блоки з інформацією повинні були бути.
Зробіть маленьку групу.
Володя, для того якраз
Ініціативу.
Народ,
і
Ви
зберетеся.
робоча група, ми обговоримо,
Ви троє зберетеся собі.
Зберетеся всі троє.
вирішимо, як то має виглядати.
Послухайте, що вам Жоріка розказує, зробите, ви зробите свій висновок. А ми на раді готові прийняти, подивитися, що ви запропонуєте на раді. Кажете з Романом Шляхом.
А чого вони випускають, роблять графічну
Зараз
Я бачу
і буде нормальний сучасний сайт. Я думаю, що питання коментарів взагалі, я вважаю, воно потрібне.
коментарями на Красній площі.
Тому що без коментаря ми, ми собі просто кричимо. А якщо є можливість дати коментар, ми можемо прислухатися, що нам хочуть сказати.
Ворог народжується істиною.
Має бути зворотній зв'язок.
Я думаю, що без коментарів це нонсенс.
Правильно, правильно.
До, до Нового року зробимо, зустрінемося, організуємо.
Ні, має бути форум. Окремо форум.
Так, до нового року ми ще раду будемо збирати, і тому я хочу вам дати таку пропозицію.
То не базар, сайт, то не базар, інформаційний сайт, як Жора правильно каже, то не базар.
Ні, форум зробимо, винесемо форум і все зробимо. Все, так, у кого ще які будуть запитання?
Нема.
Значить, і наші всі питання, які сьогодні виносилися. Хлопці, будьте уважні, я хочу ще сьогодні поінформувати вас, я їздив в Затоку. Я їздив на цю раду, яку проводила Ліга радіоаматорів України, яка відбувається щорічно, кожен рік.
За чий кошт?
Їздив за свої кошти. Коротко вам розказую. Приїхав я туди в суботу зранку, народ вже опохмелявся.
Запізнились.
Значить, в п'ятницю ті, що з'їхалися, приїхав Губенко і компанія, вони відмічали день народження Губенка. Ніхто не забороняє. І я теж не проти би, щоб це так було, але щоб то не відбувалося на роботі. В кого є доступ до подивитися відео отого посмішища, що називалося Радою Ліги радіоаматорів України, коли отакий от прийшов у потертих штанах наш президент перед нами виступав, було соромно дивитися, направду вам кажу. І абсолютний правовий нігілізм, п'яний крик Губенка, фактично це от мої такі враження. І коли вже Рада почала ставити питання з подачі там Губенка і Бек, що давайте голову ревізійної комісії відстранім, бо він нас провіряє, Ну ви розумієте нонсенс який? Сьогодні прийшов Кривохиш на перевірку, і Вероніка би йому сказала: Сережа, йди звідси, я знаю, що робити.
Та то смішно, якби то не було наших Середовичів. Так не так. Але
Ні.
Отаке, отака ситуація була в Затоці.
Так вона зараз є, позавчора ж.
І позавчора, остання інформація, то, що я ще не встиг сказати на круглому столі, але вас всіх інформую сьогодні. Е, частину внесків, ми свої внески заплатили на рахунок, перерахували з одного рахунку на інший, вони лежать. По сьогоднішній день на рахунку Ліги радіоаматорів України знаходиться сто дві тисячі внесків. Ні копійки за цілий рік не одержано з рахунку. Президент не годен налагодити роботу, щоб дати, по-перше, не прийняли бюджет, не можуть виплатити за проведені роботи. От ОЗЧУ вони проводили за рахунок коштів місцевого клубу, там знайшлися спонсори. Інші змагання теж за рахунок інших людей. На сьогоднішній день оці от конфлікти, які там виникли в них з призначенням нашого президента, викликають отаку реакцію, яка виникла буквально пару днів. Коли ревізійна комісія прийшла в кю ес ель-бюро і з пропозицією дайте нам, ви звітувалися в Затоці.
Планово прийшло, планово прийшло.
Тим більше це планова робота ревізійної комісії. І коли ревізійну комісію не допускають, і людина, яка сьогодні просто працює в кю ес ель-бюро, вона не є в нас штатним працівником, вона не є прийнята на роботу по сьогоднішній день. Ревізійну комісію виганяє і каже, я нічого не зобов'язана, поки мені не скаже президент, я нічого не дам. Отака ситуація склалася в нас сьогодні. Коли збираються ті ісполкоми, як вони називають, збираються ісполкоми, нічого не можуть вирішити. Все беруть до уваги. Ну добре, там приходять з пропозиції з областей взять во внимание, взять во внимание і нічого не приймається. Президент каже, що йому заважає працювати ревізійна комісія. Ревізійна комісія каже, що мені е, президент не хоче дати інформацію. І на сьогоднішній день такий от параліч, відбувається параліч м, роботи ел ер у в цілому. Тобто клуби на місцях собі працюють, так як і ми. От я мав розмову з Волині, з Волинською Лігою радіоаматорів Волині, мав розмову з тернополянами, франківці, вони так само нормально працюють в робочому режимі. Але сама Ліга радіоаматорів України не працює ні в якому режимі. І тому от в мене таке у вас питання до вас. Як ми маємо оцінити на сьогоднішній день оцей стан ел ер у? Що ми маємо робити далі? Виникло питання внесків. Там ви підходили до мене, питали, що буде з внесками. Ми як збирали, так і збираємо по сімдесят гривень внески. Значить, на конференції стояло питання підняти внески, бо їм треба більше грошей. Для чого? Непонятно, бо кошторису не подали, на що треба збільшувати внески.
Людей не було для того, щоб затвердити ті внески п'ятдесят гривень. Я розумію, що це не гроші, це невеликі гроші для того, щоб працювала організація, якби вона працювала. І ми би пішли теж на те. Ми, я вас інформував, перерахували по тридцять гривень за кожного члена Ліги радіоаматорів України. Тобто ми свої членські внески заплатили так, як було прописано. І на раді е, УТОП, президент наш Грищенко, спитав мене, от якщо ми тут сейчас рішимо, що по п'ятдесят гривень Львівський клуб доплатить по п'ятдесят гривень, я кажу, я обов'язково винесу це питання на збори Львівського клубу, який буде в нас, кажу, планові збори. І якщо народ скаже, давайте додамо ще по двадцять гривень е, ісполкому ел ер у, то ми вам перерахуємо. У нас є три тисячі дев'ятсот гривень сьогодні на залишку. Якщо ви сьогодні вирішуєте, що давайте дамо їм ще по двадцять гривень, Вероніка завтра їх перерахує. Чи ще сьогодні? Ні, Жорик, я тобі слово не даю.
Даша, Даша, я прошу Добре.
Я доповідаю людям. Я дам тобі. Значить, на сьогоднішній день ми перерахували їм по тридцять гривень, і решта грошей залишається в нас. На наступний рік не перерахували Харківське обласне відділення, не перерахували ми. В Києві частину людей теж не перерахували, хтось перерахував, хтось не перерахував. У них там, е, ну, е, фактично є тільки дев'ять клубів зареєстрованих. дев'ять організацій обласних є зареєстрованих. Хто зареєстрований як юридична особа, а частину є взагалі зареєстровані шляхом повідомлення. А все інше, оце, що на форумах там пишуть, відповідно до закону України, то самозванці. Розумієте? Але всі вони навколо крутяться, навколо кю ес ель бюро. І остання інформація, яка чому е, пішла ревкомісія в кю ес ель бюро, виникло питання, що ми витрачаємо на кю ес ель бюро левову частку грошей внесків. Не на спортивну роботу, не на організацію якихось експедицій, а на забезпечення роботи кю ес ель бюро. По великому рахунку наш львівський клуб мало би менше всього хвилювати. При обігу тридцять кілограм почти я би міг мовчати, прикусити язик і мовчати за тих наших тридцять кілограм. Але виникає питання то, що нас хочуть, щоб ми заплатили внески по п'ятдесят гривень нібито для роботи Ліги радіоаматорів України, яка в моєму розумінні, я кажу, це моя приватна думка, вона не працює. Вона просто не працює. Зібралися лебідь, рак і щука. І всі ці президенти. Цей же Погоржельський колега мій, який на конференції заявляв, ми будемо працювати прозоро і чесно. Я отут наработал, у нас все, отчет буде по, по взносам.
Починаємо виясняти, а виявляється, Донецьк перерахував від трьох тисяч радіоаматорів, яких у них є, що вони декларують, що є, вісімсот. Внески заплатили вони тисячу шістсот, а за вісімсот прийшли внески в лігу. А де різниця? Ну, отакі от речі. Ну, то їхня справа. Але я хотів би почути вашу думку стосовно, як ми маємо поступити далі. Платимо по п'яти-, доплачуємо за дві тисячі тринадцятий рік по п'ятдесят гривень чи утримуємося?
Можна сказати?
Після, після такої інформації немає.
Іван Григорович,
Так, чекайте, ви дайте молоді сказати, ти ж, Жорик, кажи, ні, ми слухаємо тебе.
я, ну, я ж маю право.
Можливо, варто спочатку дочекатися, поки Ліга радіоаматорів почне працювати, а тоді приймати рішення, піднімати їм внески чи не піднімати.
Цілком вірно, правильно.
Добре.
Рішення немає.
Ти, слухаємо тебе, секретар.
Хай бюджет якийсь буде.
На деревню.
На, на Раді вісімнадцятого жовтня було прийнято рішення. Так як там є тяганина між ревізійною комісією і Лігою, і виконкомом Ліги радіоаматорів України, коли закінчиться ця, було прийнято рішення на Раді. Коли закінчиться між ними тяганина, тоді вже вирішив питання про доплату. Закінчилася там тяганина чи ні?
Не закінчилося.
Значить, при, є прийнято рішення, навіщо про нього голосувати?
Нічого, матеріали пішли. Ні, люди повинні знати. Ми для того збираємося, це наш клуб.
Ні, знати то так, ми знаємо. Но в Раді...
Рада то на... Роман, рада то нас п'ятеро зібралася. Сьогодні зібралося шістдесят людей. Вони повинні знати, що робиться і де ми знаходимося.
Я як член Ради говорю, що було прийнято таке рішення. Зараз раз тяганина не закінчиться, рішення Ради не відмінено. Про що ми говоримо?
Загальні збори можуть поміняти любе рішення ради.
Може і так. Може і так.
Жорік, слухаємо вас.
Значить, давайте спочатку розставимо точки. Перше. Значить, Рада не мала ніякого права взагалі говорити про розмір внеску. То перше, то прерогатива конференції. На конференції в прошлому році, рік тому, головуючим конференції, між іншим, був Гострий, який сьогодні председатель ревкомісії, і який підписав протокол конференції, який висить на сайті, записано п'ятдесят гривень. Точка. Ніхто не протестував ні судом, ні чимось, що то було, ну, не кворум, на другий день не зібрався, то все балачки. Гострий підписав протокол. Зайдіть на сайт ЄВРУ. Там записано п'ятдесят гривень. Не заплатила дві області, тільки дві, не треба Іван казати, Харків і Львів, по тридцять заплатили. То друге питання. Третє. Не, не дев'ять чоловік, не дев'ять організацій, а п'ятнадцять зареєстровано в юстах.
Я сказав, дев'ять юридичних осіб.
Я кажу юридично. І по-друге, Може, хто не знає, але рішенням конференції п'ятнадцять років тому всім, хто являлися обласними відділеннями В Р У, видані сертифікати. Такий сертифікат є і в Львівському клубі короткохвильовиків. Сертифікат, що ми являємося обласним членом. Сьогодні, да, можна розмовляти, закон новий, але закон дає п'ять років, щоб ті люди, ну, ті організації, там, той же Київ, правда, недавно зареєструвалися, той же Дніпропетровськ, який юридично зареєстрований, щоб вони вирішили. І саме головне, що сьогодні піднімають, що завтра, якщо Ліга перейде на спілку, то у нас настане життя. Нічого подібного. Ви подивіться, зайдіть на нове вже Міністерство е, спорту, зайдіть на сайт і подивіться, як ідуть перереєстрації спортивних федерацій. Із всіх там вісімдесят, я смотрю три дня тому, тільки три перейшли, і ні одна не перейшла на спілку. Тому що зараз кричать вертикаль власті. Во всіх організаціях спортивних взагалі существувала і буде вертикаль. Тому що є якийсь виконком, керує обласними, а ви не на місцях. От представте собі, завтра Львів перейде, ми перейдемо на спілку. Нащо нам це потрібно? Щоб появилося по три клуби і потім між собою тут сперечалися, якщо у нас одна організація, Львівський клуб короткохвильовиків, ми збираємося, нас і так багато. Тепер по поводу людей. Я от хочу задати питання, відповідь мені, чому три роки тому ми платили за сто чоловік, а зараз за сімдесят. А я вам поясню чому. Тому що в нас не було секретаря, я виконував і секретаря, і скарбника. Я приходив на кожне засідання К Т К. І я агітував людей, от молодих бачу, говорю, слухай, у нас є ліга, ми от то і займаємося тим. Зараз та робота не проводиться взагалі. Раз.
А де вони взялися тоді?
Я не знаю, я ще скажу, де, де почему ми там за сімдесят п'ять заплатили, а, про, а, а три роки тому підніміться за сто.
Я не бачу сенсу їм платити і, і за, за п'ятдесят.
Ну, ну подивіться, і, ні, більше того, в клубі у нас платили. І щоб не було тих розмов, я вам поясню. У всьому світі, якщо ви візьмете національну організацію і кількість ліцензій, то при, приблизно максимум двадцять п'ять відсотків у німців. А у нас кричать, що ми так робили, ми у Львові збирали за сто двадцять п'ять, а платили за дев'яносто сім. Чому? Тому що не всі користуються Q S L-бюро. І, і не за всіх треба платити, як піднімають, що обманюють Л Р У. Що вона обманює? Ми платимо ВАРу за тисячу чоловік, а членів три тисячі, то тридцять відсотків, то не менше, ніж у Німеччині, може трошки менше. Так у всіх, подивіться по американцям, по японцям. То не є, то наші особисті справи. Ми, поляки, нам завжди здавали внески. Скільки поляки в прошлому році здали внески? Три, а здавали п'ятнадцять, коли я був Не працює, не проводиться робота. Агітувати треба, розказувати і направляти гроші. Ну, Іван, ти не зовсім прав. Ліга виділила на З Ч У тисячу шістсот гривень. Ми поступили по-іншому. Написали, ні, я писав, я просто Донецьк, що клубу Арго зарахували внески не в Київ, а потратити і відчитатись. Так була робота зроблена. То же саме в тому році закладено вже в сметі, якщо ти бачив, на З Ч У дві з половиною тисячі. Я то що значить, що донецькі, ну то горловські аматори свої внески не перерахують в Донецьк, а не в Київ, а вони відчитаються паперами, там виготовили медалі, квитанціями і таке інше. Тобто робота проводиться.
Це називається зловживання фінансовими коштами і не можна того робити.
Значить, поки іншого виходу нема, то все розмови, значить, ні одна, покажіть мені документ, який може до Львова, до нашого казначея прийти налогова і щось питати, то наші особисті справи. І перестаньте нас лякати постійно. От дивіться.
Ніхто не боїться, Жорік, один ти щось переляканий, не розумію.
Ні, дивіться, я кажу, сьогодні я прийшов за свого зятя, заплатив внески за слідуючий рік. Я не потребував у Вероніки, дай мені приходний ордер, наші ті лишні розходи, я їй довіряю. І ми всі довіряємо. Розписалися, і так завжди було двадцять років.
Вимога
Ми...
Так не буде.
ревізійної комісії.
Не можна так.
Вимога ревізійної комісії.
Більше такого не буде. Все, Жорік.
Та віддайте.
Закінчилося. Значить, я хочу внести ясність.
Це вимога ревізійної комісії.
Сьогодні ми проговорили, Юрій, хвилинку. Ми сьогодні проговорили. У нас є дев'яносто чоловік. От то, що ти почав, от я не почав, я би не почав, не продовжував того. двадцять три людини приймає участь в спортивних змаганнях, а дев'яносто займається радіоаматорством, звичайно.
Добре.
Ми спортивна організація, чи ми просто громадська організація, де...
І то, і то.
Ні, ні то і то. Сьогодні закон говорить, ми або громадська організація, Жорик, не перебивай мене, або спортивна організація.
Який закон?
Ми сьогодні, я з тобою не сперечаюся, я говорю дослухай.
Назови закон.
Я розказую, називаю громо... закон про громадське об'єднання. Значить, ми на сьогоднішній день громадське об'єднання, ми зібралися, і це, і ми клуб будемо і є. А ті, що вони там пореєструвалися шляхом е, там, реєстрації, юстиції, це нас не хвилює. Навіть якщо ел ер у завтра здохне, то ми все одно будемо, розумієте? А вони сьогоднішній БЕБ разом з Грищенком ведуть до колапсу організації Ліги радіоаматорів України. І ти сам то прекрасно розумієш.
А то, то надумана купки людей.
Дай мені.
Надумано, да, надумано.
Коваш, помираємо, за нами нікого нема.
Так. І нас купа хватає.
Ми на сьогоднішній день працюємо в тому режимі, в якому ми працюємо.
Надумали. Працюйте.
Статут свій ми внесемо зміни, якщо нам треба буде це зробити, ми це зробимо відповідно до вимог законодавства України. Ми як були громадська організація, ми такою і будемо. Я їм сказав, що якщо ви не виконуєте закон України, пане Грищенко, то ми його будемо виконувати. Або я завтра, якщо ми не будемо його виконувати, якщо Вероніка завтра не буде виписувати людям прихідні касові ордера, тому що ви їй довіряєте, то, будь ласка, знайдіть собі іншого голову, який буде Довірять всім, а я не довіряю. Вона, вона взяла гроші, вона повинна дати людині
А завтра знайдеться хтось, хто не довіряє.
До того вже ж ніхто не знає.
документ. І так воно, ну до того було так, а сьогодні буде так.
І буде так. Ну люди зібралися, не дай папір.
Не буде так. Я з тобою не хочу сперечатися, Жорік. Не хочу. Це питання сьогодні не, не на часі.
Значить, тоді давай ще одне питання відповідь. От відправка почти, так? Наприклад, я відправляю сам, ну я кажу гіпотетично, я прийшов, даю Михайлову гроші, щоб він відправив, щоб мою пошту йшла за кордон. Він що, мені теж повинен дати папір?
Він тобі повинен дати не тільки папір, він тобі повинен дати довідку, скільки кілограм пошти ти приніс і скільки грошей ти заплатив.
Добре, а як він відчитається потім переді мною, що вона відправлена в двадцять сім стран, які я вложив триста ка?
Він не буде перед тобою відчитуватися.
А якщо так розмовляти, то давайте зробимо, щоб і перед нами Київ відчитався, що він мої карточки шостого відправив Шишку в Штати, двадцять п'ятого в Англію, дайте папір. А зараз до того вже призивають.
Ні, ми говоримо, ми хочемо знати, чи наша пошта взагалі відправлена.
Ну до маразму дійде. А як вона відчитається, Іван, ну ти ж знаєш.
Я знаю, Жорик, все, я знаю, я все зрозумів.
Ну пошта приходить зі Львова ні, ну багато не розуміє, я кажу, приходить пошта зі Львова, три
Ця демагогія мені вже надоїла. Не розказуй, не розказуй.
Віктор, Віктор, почекай.
кілограма, шістдесят країн, півроку.
Дай.
Ви розбираєтеся.
Все, так, все, підводимо підсумки, секретарю слово, хлопці.
Я попрошу. Звичайно, є недоліки в роботі нашій і ради, напевно, є якісь недоліки. Но не помиляється той, хто нічого не робить. Мені шкода, що там з котиками у нас вийшло, у мене не дуже там все щось виходить. Прізвище Кітки такі. Потім, які ще є недоліки, якісь получилися з комірками Q S L бюро. Я прошу при любій можливості сконтактуватися зі мною. По четвергам я стараюся тут бути. Або я готовий зустрітися окремо для того, щоб ми це впорядкували.
З вами рішить то питання з двома чоловіками.
Я не хочу звертатись на те, що там перед нами були папіретники. І що там було, що було то, чому було раніше сто, тепер сімдесят, чому поляки сюди їздили по двісті чоловік, а тепер тільки один Юрій приїхав. Я не хочу про це дискусію вести. Но недоліки є, звичайно. Я готов це поправити в міру своїх можливостей. У кого є питання, я готов вирішити конкретно.
Так, зараз.
Ja jeszcze tylko chciałem.
Юрій, прошу, прошу.
Koledzy, ja tylko tak króciutko informacyjnie. Kogo tam interesuje czytanie Świata Radio, on jest zaprenumerowany znów na następny rok do listopada dla L K K. Papierowy numer przychodzi do Igora U R cztery W G.
I przychodzi też do Loni U T jeden W L.
І до...
A w Łodziu ma wersję elektroniczną, także jak koledzy spoza Lwowa gdzieś dalej, a chcieliby dany numer, no to w P D F-ie to przychodzi, to łatwo pocztą przesłać, także o, do Włodka można się zwrócić i kto jest tym zainteresowany, kto tam i technika i Świat Radio go interesuje w polskim wydaniu, to można po prostu z trzech źródeł można korzystać.
Дуже добре. Дуже добре. Треба Володі дати електронні адреси, щоб він міг переслати
To ja bym tylko tyle.
Я це давав на сайт Л К К.
на сайт ти даєш, так. Це добре. Значить, я хочу, що закінчити, щоб я мав якесь бачення, що я маю сказати як член Ради Ліги радіоаматорів України щодо нашого відношення до діяльності виконкому Л Р У в цілому. Є моя особиста думка, що діяльність негативна. І я думаю, що це треба припинити. І хотів би почути від вас, не Жоріка бачення, його бачення.
А я не член Ради
А можна я ще?
Так, двадцять років так було, його устраює.
взагалі, що ви до мене?
Мене так не устраює, як юриста.
Ну ні, ні.
От, і я хочу... Зачекай. Дай, дай закінчити.
Рома, успокойся вже, Рома. Успокойся, посиди трошки.
Значить, я тому хотів вас запитати, наше відношення до діяльності виконкому Л Р У.
Я спокоен.
Я рахую, що воно є нікчемне і його треба міняти.
Але чи ми маємо право, чи ми маємо право оцінювати роботу?
Ми маємо право, ми маємо право оцінювати, бо ми, ми
Це ж не конференція звітна.
Та вона через рік буде.
виконком.
Чи ми маємо право оцінювати?
Ми просто говоримо, що ми не задоволені роботою цього виконкому. Прошу, Сережа.
Я думаю, что пока руками махать нечего, потому что мы ничего не, не изменим.
Значит, у меня есть там.
Потому что мы можем только единственное опять послать те же самые тридцать гривен за каждого члена, то есть свою обязанность мы как выполнить.